Понеділок почався з ліквідації генерала Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Сарварова в Москві. Під автомобілем спрацювала вибухівка. Як повідомив слідчий комітет Російської Федерації, двадцять другого грудня на вулиці Ясеневій в Москві було приведено в дію вибуховий пристрій, встановлений під днищем автомобіля, внаслідок чого було ліквідовано начальника управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Слідчий комітет вже за цим фактом порушив кримінальну справу та підозрює в організації успішної операції українські спецслужби. Але, кажуть, це не основна версія, тому цікаво і дуже цікаво.